Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під Христом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в спільній молитві, вервиці до Божого милосердя, а також дев'ятниці про покору волі Божій. Я щиро прошу вас про уподобання, а також про поширення нашої трансляції. Всемогучий і вселаскавий Боже, що в людей є неможливе, то в Тебе все можливе, бо Ти сказав через пророка, що з каміння можеш воздвигнути дітей Авраамові. І ми, українці, віримо в це. Тож воздвигни, Господи, і нашу Україну з тяжкої руїни, аби восторжествувала правда Твоя, щоб грішники здвигнулись і пізнали велич Твою. Господи, Пішли Духа свого в серця тих борців, котрі мучаться по тюрмах за правду, за те, що в їх жилах тече українська кров і визнають Христову віру. Подай їм сили витримати всі тортури, славлячи Тебе, правдивого Бога, щоб своїм прикладом показати українському народові тернисту дорогу до Царства Небесного, Царства правди, любові і свободи духа. Матінко Божа, Царице Небесна, заступися за нашу багатостраждальну, але нескоренну Україну. Візьми її під свій святий покров. Молися перед Богом за кращу долю нашого народу, що простив гріхи наші, помилував і скріпив український народ силою Духа Святого, з честю нести свій хрест, аби прославляти ім'я Господнє, щоб віра Христова запанувала над цілим світом. Милосердний Боже, дай волю, єдність, мир і любов нашій церкві і нашому народові. Просвіти серця всіх українців, щоб пізнали шлях великих мужів нашої церкви, шлях, який веде до спасіння України через єдиний і сильний патріархат Української церкви та святе життя нашого народу. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Окрови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молимося дев'ятницю про покору волі Божій. Отця Доліндо Руотоло. День третій. Як багато я можу зробити, коли душа звертається до мене про допомогу в духовних і матеріальних потребах, кажучи: «Заопікуйся цим, Ісусе». І вірячи, що я це зроблю, ви молитеся, коли вам важко, але просите допомогти так, як ви цього хочете. Подібно до того, як хворий дає вказівки лікарю, як його лікувати. Тоді не будьте такими, але моліться. Отче наш, так як я вас учив, хай святиться ім'я Твоє, тобто прослав усе в мені, хай прийде царство Твоє, що значить приведи до ладу усе, що подібно до небесного устрою. Хай буде воля Твоя, або ж іншими словами, усе, що треба, узгодь з тим, як ти це бачиш, так, як буде найкраще тут, на землі і в житті вічному. Помолися, промовляючи, хай буде воля Твоя, і довір все мені, я заопікуюся тобою в найкращий спосіб. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну, весь український народ, все українське військо в Твої руки. Заопікуйся усім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Щиро дякую, дорога молитовна родина, за наше молитовне єднання. І щиро запрошую сьогоднішній день прожити в такому доброму намірі, молитовному чуванні. З Божою допомогою сьогодні о дев'ятнадцятій годині ще планую провести молитву Акафисту до Святого Миколая. Отже, я напишу ще додатково повідомлення на сторіночці. Якщо все добре, якщо все нам зійдеться, то о дев'ятнадцятій годині ми ще будемо молитися Акафисту Святого Миколая. А наразі щиро дякую вам за молитовне єднання і щиро бажаю, щоб Ісус, віддаймо, віддаймо в руки Ісуса наших воїнів, себе, наші родини, міста, села, всю нашу країну. Наповнім собою все, просимо наповнити Ісуса, наповни собою все, що просимо. Вислухай нас, Господи, і з Богом. Гарного вам благословенного, Божого і мирного дня. Можливо, буде трансляція о дев'ятнадцятій тридцять. Я ще напишу оголошення на нашій сторіночці Безвідмовної Помпейської дев'ятниці, молитва з міста Яремче. Зараз за кілька хвилин я напишу оголошення, потрібно з'ясувати деякі деталі. Слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні, героям слава!
Витай, Хресте дорогий, на котрім Спаситель мій був розп'ятий і умер, щоб спасти увесь люд свій. Був розп'ятий і умер, щоб спасти увесь люд свій. Під тобою тричі впав, як на Голгофту ішов, однак тебе не кидав, лиш піднісся і йшов знов. Однак тебе не кидав, лиш піднісся і йшов знов. О, чому, Христе святий, так не люблю я тебе, тільки люблю світ вигоди, а ще більше сам себе. Тільки люблю світ вигоди, а ще більше сам себе. Много раз в своїм житті я тебе, Христе, зустрічав, о, як мало раз тебе з охотою принимав, о, як мало раз тебе з охотою принимав. Від сьогодні, Христе мій, беру тебе на рам'я і піду вслід за Ісусом, а Він не опустить м'я. І піду вслід за Ісусом, а Він не опустить м'я.